Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні на огляді швейцарські годинники TISSOT. Це нові моделі із колекції P R п'ятсот шістнадцять, що відноситься до лінійки T-Sport. Модель виділяється своїми невеликими габаритами. Мені здається, ми з вами почали забувати, як можуть виглядати хронографи. Просто порівняйте. TISSOT запевняють, що це сучасний погляд на дизайн сімдесятих років. Скажу чесно, мені подобається. До вашої уваги моделі з синім та чорним кольором циферблату. На ньому розміщені накладені годинні індекси прямокутної форми. Стрілки в такому ж прямокутному стилі, з сріблястими краями та білим покриттям суперлюмінова. Також світиться перша чверть ранта годинника, до якого повернемося трохи пізніше. Не зразу помічаєш, але тут немає дати. Це досить незвично, тому що я так зразу і не згадаю сучасні хронографи з відсутністю апертури. Тим не менш, є хронограф. Запускаємо верхньою кнопкою. Права – долі секунди, зліва – тридцятихвилинний лічильник, знизу секундна стрілка годинника, логотип традиційно зверху, в самому низу напис Swiss Made. В годиннику встановлено кварцовий калібр джі десять двісті дванадцять Power Drive. Батарейка розрахована на три роки роботи. Цікаво, що цей калібр має бути з датою, але із-за розміру механізм модифікували. Наступна цікавинка – рант. Як і у більшості хронографів, тут є тахіметрична шкала, але вона займає лише три чверті. TISSOT гадає, що небагато бажаючих є проїжджати кілометр швидше, ніж за п'ятнадцять секунд, тому першу чверть можна використовувати для вимірювання пульсу. З допомогою напису між дванадцятою та однією години неважко здогадатися, що нам треба порахувати п'ятнадцять пульсацій і зупинити хронограф. Щоправда, зробити це маючи тільки дві руки не досить просто. Циферблат захищає стійке до подряпин сапфірове скло з покриттям антивідблиску, а рант покриває мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель. Більша частина поверхні сатинована, але є дзеркальне полірування на проміжній грані та ранті. Діаметр сорок міліметрів, товщина дванадцять і два міліметри. Нагадаю, що діаметр інших хронографів TISSOT починається від сорока трьох міліметрів.
Комплектуються годинники сталевим браслетом із трьох литих ланок. Ланки невеликі, тому налаштувати браслет під вашу руку можна максимально точно. Центральна ланка дзеркально відполірована, а по боках сатиновані. Застібка також лита. Є система швидкої заміни браслета. Задня кришка загвинчується. На ній зображено лавровий вінок та кермо спортивного автомобіля сімдесятих років. Ось так модель сидить на моєму зап'ясті. Обхват шістнадцять сантиметрів. Ціна п'ятсот сімдесят доларів. Це один із небагатьох годинників в сегменті до тисячі доларів, що сподобався мені повністю і явних мінусів для себе знайти не можу. Пишіть, що думаєте ви. Також запрошую завітати до нас на примірку або на сайт. Посилання в описі до відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!